До Дня Соборності України в Національній філармонії відбувся урочистий концерт «Україна моя». У виконанні провідних столичних артистів прозвучали старовинні козацькі думи, українська класика, твори наших сучасників. За словами організатора святкового заходу, народного депутата Анатолія Толстоухова, літературно-мистецька композиція, присвячена Дню Соборності, цьогоріч ідейно поєдналась з трирічним проєктом «Україна. Історія великого народу», що має книжковий вимір. У фоє філармонії представлені видання, що якнайповніше відображають хронологію розвитку України від її витоків і до наших днів. Деякі ілюстрації до статей можна було побачити і в оригіналі. На полотнах найвизначніші постаті, що творили історію країни і її державність.
Сьогодні е, такий день, я маю на увазі е, свято Соборності, е, що це має нас об'єднувати. Цей рік має стати роком оновлення нашого єднання не задля того, щоб з'ясовувати, хто правий, а задля того, щоб рухатись вперед, йти далі.